В період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова була, як кажуть, в ударі. Всі свої подіуми вона здобула саме тоді. В сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять Пауліна стала шостою у тоталі. Залишалась тільки перемога, якої так і не трапилось. А після срібла Рупольдинга двадцятого року у гонці переслідування все пішло на спад. Наступні сезони були боротьбою за відновлення форми, точність стрільби та зосередженість. В загальному заліку Кубку світу сезону дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один Фіалкова стала п'ятдесят другою. Тоді їй лише двічі вдалося заїхати в топ десять. А в дві тисячі двадцять другому році в Осло, в Холменколлені Пауліні вперше за два роки вдалося самій собі довести, що біатлон для неї ще не закінчений. Фіалкова стає бронзовою призеркою в гонці переслідування. Цей подіум став однією з причин для словачки залишитися в біатлоні. В якийсь момент я перестала судити про якість свого життя по результатам, каже Пауліна. Я щаслива людина, моя сім'я завжди на першому місці, я здорова, у мене хороші друзі, і я можу насолоджуватись своїм життям поза спортом. Пауліна Фіалкова почала самостійно складати особистий графік тренувань. Це спрацювало, і вона почала знову вірити в себе. Я знову насолоджуюсь процесом, каже вона. Я так старалась останні роки, що перестала бачити, що саме мені дає біатлон. Це природа, люди, чудові готелі та відмінне самопочуття. Біатлоністка зазначає, що вона дуже вимоглива до себе, але все ж таки хоче залишатися ніжною та жіночною. До речі, в цьому році удачі спіткали словачку і в особистому житті. двадцять першого травня Пауліна одружилась. Я вийшла заміж, ми придбали землю і плануємо будувати дім, ділиться радістю спортсменка. Що ж, сподіваємося, що новий сезон стане продовженням успіху для Пауліни Батовської-Фіалкової.